Вітаю, шановні колеги. Сьогодні 20 травня, запрацював наш облітник. Загружені всі нуклеуси, трошки міні-нуків, міні-плюсів. А так 145 корпуси, нуклеуси, які поділені на дві частини, в обидві сторони льоток. Ось так це виглядає. З цього боку стоїть батьківська група, 32 лінія в цьому році. З цього боку також стоять нуклеуси. І в цьому році ми зробили такий експеримент. Група тестерів з сел Магдалинівського району привезли свої нуклеуси. 50 маткомісць тут всього вийшло на обліт. Тобто вони привезли тільки нуклеуси з моїми маточниками і з моїм трутнем. Після обльоту вони забирають своє хазяйство вже з плодною маткою. Трошки там ще нуклеусів стоїть. Вон побігла охорона. <clears throat> Ну, ось так це виглядає зараз. Акація вже практично завершила цвітіння. Ну, дивимося, що зараз буде з кормовою базою. Більше 100 маткомісць вийшло в цьому році на облітнику. Ось таку споруду в цьому році перший раз вирішив спробувати двохетажний нуклеус на 145 рамку на 4 маткоміста з льотками на 4 сторони. Подивимось, що вийде, що вийде і як пройде обліт в цієї споруді. Ну, ось така історія. Всім гарного сезону ще раз. Ми продовжуємо працювати.